Всім привіт! Сьогодні ми представляємо новий кондуктор від Forma. Значить, ось така версія вийшла під усі різноманітні карнізи. В нашому випадку яка ситуація? У нас карниз від Hookup Systems Vector 2.0, під нього йдуть ось такі ролики. І такі бувають ситуації, коли карниз змонтували, а отвори чи забули, чи не захотіли робити слівки.
Тож беру зенкер необхідного діаметру. До речі, під нього брав шуруповерт, але він підходить і під імпакт. Беремо сам кондуктор. Він складається з таких ось болтиків на шайбах. Тобто нам для того, щоб ставити в карниз, потрібно його просто прижати, направивши задню частину болтиків вздовж карнизу і провернути. Провернути. Тут у нас є підкладка, щоб карниз не дряпався від металу. Провертаємо, закручуємо і сверлимо. Коли вставляєте кондуктор, уважно перевіряйте, щоб ця задня частина повністю зайшла туди в карниз. Вставляємо. Ось такі отвори у нас вийшли на вже, нагадаю, встановленому карнізі. При бажанні ще можна підфарбувати чорною фарбою.
Тому я думаю, що ціна його в 1500 гривень на просторах інтернету цілком виправдана. Тож рекомендую вам.